Не хочете витрачати зайві кошти, а хотіли придбати автомобіль собі з пробігом п'ятдесят-сімдесят тисяч, щоб він був в хорошому стані, як зверху, так всередині, щоб він був свіжо пригнаний і пробіг був не скручений, щоб можна було приїхати, подивитися і бути задоволеним від покупки. Наприклад, як цей, сімдесят чотири тисячі пробігу, стан нового автомобіля, каталізатори все на місці, двісті відсотків рідний пробіг, буде зашита під самий верх, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Кому потрібно, є шкіряні салони, є тканини салони. Можна, можемо продати просто в грузовому варіанті. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Є постійно аналоги.